Що не можу сказати, що відчуваю. Всередині все серце вилітає. Мене звати Світлана.
Я Володимир.
Наша сім'я складається з 5 чоловік. Я, чоловік і троє діток.
Перед вами два вчителі: вчителька початкових класів і вчитель математики.
Змінювати професію ми вирішили поступово.
Живемо на маленькому хуторі, можна сказати, малюсінька школа. Держава наша реформує освіту, і ми стоїмо на межі закриття.
Кукурудзою ми займаємося вже 3 роки. Звичайно, були труднощі.
Ну, що стосується кукурудзи, підбирали ширину міжрядь, гралися з сортами. Особливо приємно те, що за сортом Камберленд <laughs> я полював 3 роки. Но він получився самий класний і самий щасливий.
Да.
Від якісного насіння, ну, урожай залежить просто напряму. Кукурузи ми перепробували дуже багато сортів. Але ось цих три кита є цих три кита – Ракель, Турбін і Камберленд. Чим якісніше насіння, тим якісніший товар. І саме головне, що клозовська кукуруза дуже гарно вже пізнається на ринку. Ми були одні із перших, хто її починав вирощувати.
На нашу продукцію покупці реагують дуже класно. Нас шукають на ринку, нас рекомендують, пропонують, що у нас сама класна кукурудза. Це показує, що всі наші зусилля нашої сім'ї, вони не марні. Про акцію компанії «Владам Юг» ми дізналися, коли купили пачку з насінням.
Можна сказати, що нам пощастило, роздобули сорт Камберленд, і це була єдина пачка, яка брала участь в розіграші.
Це дуже чудово, що компанія розігрує такі призи. Вона дійсно, вона справжня.
Вони дарують силу в моменти відчаю. От навіть щось не виходить, і віриш краще.
Урожаї нам давали силу, а коли ще такий приз чудовий виграли, то зрозуміли, що ми рухаємося у правильному руслі.
Дивіться, перший крок вже є, скоро права.
Да, <laughs> наступний права.
Вона казала, що якщо буде машина, я йду в автошколу.
Ще хочемо подякувати компанії за такий приємний подарунок, за такий неочікуваний подарунок. Дякуємо вам.
А компанії «Владам Юг» за те, що заставляють людей категорії 30+ повірити в краще.